Готуємось до холодів заздалегідь разом з Розпакуй ТВ. Повстяні чоботи Едріан усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оптимальне рішення за розумною ціною. Чоботи Едріан чудово підійдуть як для старшого покоління, так і для молоді. Традиційний універсальний дизайн пасуватиме і жінкам, і чоловікам. Класичне, немарке забарвлення відмінно виглядає з будь-яким одягом. Але найголовніше, які ж вони зручні. Натуральна повсть на овечій шерсті добре зігріває і підлаштовується під форму вашої стопи. Збільшена повнота та застібка-блискавка додадуть ще більше комфорту навіть для людей з проблемними ніжками. Підкладка з овчини забезпечить правильну терморегуляцію та додаткове утеплення. Просто ідеальне рішення для холодної пори. Носіть чоботи Едріан і на вулиці, і навіть вдома у міжсезоння. А розміри від тридцять сьомого до сорок шостого. Обирайте якісні довговічні товари разом з Розпакуй ТВ. Повстяні чоботи Едріан усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!